Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я разом з вами розгляну Dreadnought Ironclad. Придбав я собі його на день народження, і я вам скажу чому. Хоч і я граю за хаос, в мене таких машин в арсеналі немає, але мені вона подобається. Я люблю олдскульну стилістику старих дредноутів, не от того нового, що є в Примарісів, типу Бруталісів, Балістусів, Редемпторів. Мені більше подобається таке. Тобто Айронклади, Венерабли, різні старенькі дреди. Що мені тут саме подобається? Класичний дизайн, тобто квадратний олдскульний хороший дизайн. Те, що я бачу в старих книжках по Вархаммеру, те, що я бачу в іграх як Dawn of War, в Gladius, всьому такому. Воно мені дуже подобається. Якраз в грудні мені попалася ця модель на барахолці. Була можливість її придбати, ще й в коробці, то я її придбав, не зміг втриматися. І воно мені дуже подобається тим, що це є саме Ironclad, тобто це є осадний дредноут, Siege Dreadnought, називайте як хочете. Він відрізняється досить так по закачкам від Венерабла і від звичайних. Ну, перше, це в нас є дві Hunter Killer місли, тобто птури, противотанкові ракетки. Далі є в нас Hurricane Bolter, шестиствольний спонсон, який ви можете бачити і в Land Raider. Але в Land Raider там буде трошечки кришечки інакше, але начинка та сама. І Seismic Hammer, тобто відбійний молоток такий здоровий з мельтою. Ну, там може бути не лише мельта, а що ви поставите. Далі, як у нас виглядає коробочка ззаду? Нам показують, що в нас є пилокулак, тобто Chain Fist, знову мельта, але вона опційна. Тут можна ставити або саме комбіболтер, або ми ставимо сюди флеймер. Флеймерів, до речі, два, а мельта тільки одна. Ну, добре, якось так. І Citadel нам перераховує кольори, які треба використовувати, щоб зробити ось такого ультрамаріна. Хоча, де тут жовтий, Avenger Sunset, я не бачу. Я тут бачу тільки Balthasar Gold або щось таке. І відмічу, так як це старий набор, дивіться, раніше позначали фракцію ось таким значком, старий олдскульний логотип, і компанія Citadel мала окремий логотип, так як вся продукція Citadel, вона робилася для Warhammer, але вона була окремою компанією. На цю тему на каналі The Beggar Guardsman є досить хороше відео, яке пояснює історію компанії Warhammer, Citadel і всякого такого. В принципі, досить хороші залипательні відосики. Ну що ж, а ми закінчили з зовнішньою упаковкою і перейдемо до вмісту. Перше, що нас зустрічає, це є декалі ультрамаринів. Ну, нічого більше, нічого менше, просто декалі ультрамаринів, ось такі маленькі.
І інструкція. Тепер ті, хто прийшли в Warhammer недавно, мабуть, витріщать очі, а що це? А це просто А4 листочок, на якому з двох сторін на ксероксі надрукували ось таку дешманську інструкцію. Це прям видно, що це ксерокс. І от вам в коробку. Склали вдвічі і засунули в коробку. Ну, раніше така ваха була. Там нема нічого важкого, щоб збирати, воно збирається все легко. Показані одразу два варіанти, як воно може виглядати після збірки. Показано нам всередині, як це збирається. Далі корпус. Наш корпус дредноута, буде декілька варіантів кришечки. Наверх або димовухи, або ви ставите туди ліхтарик. Ніжки в нас будуть відрізнятися. Ну, все збирається дуже простенько, не знаю, з чим зрівняти. Ну, ось такого плану моделі, наприклад, у мене були лендспідери, вони збиралися так же само. Старі байки, нічого важкого. Навіть така збірка, де ви інтуїтивно розумієте, що куди йде, навіть без інструкції. Далі, один кулачок — це звичайний Seismic Hammer, тобто відбійний молоток його сейсмічний, і додаткова зброя, трішки декора. Це все. З пластика в нас є чорний пластик. Це ось така підставка під якесь місто, ось як ви бачите, розбита плитка, гільзи. Виглядає досить гарно і незвично. Я раніше думав, що це люди купляли такі підставки, бо я завжди бачив гладенькі. А вже потім дізнався, що вони їх кладуть в старі дредноути. Так що декілька моїх дредів мають і такі базюки. Далі нас зустрічають два сірих ливника. В принципі, дивлюся на них і такий думаю, ну, тут чогось маловато. А з іншого боку дивлюся, ну, тут все є. Так, хотілося б більше якихось закачок, типу асолтки, всякого такого, але ну, тут уже все є, що потрібно йому. Тобто, що в нас є? Є в нас ракети, наші Hunter Killer місла, ці дві ракетки. Chain Fist, ось такий здоровенний кулак. Це під нього рука, це для Хаммера. Ось такий у нас стяг. Тобто ми можемо поставити ще й на нього стяг, але я ніколи не бачив, навіть не знаходив в Гуглі. Хоча догадую, що хтось таке робив, ставив саме такий стяг на модель. Є в нас димовухи. Є в нас, дивіться, це від відбійного молотка пальчики, якщо їх можна так назвати. Це є в нас пальці від звичайного кулака, який у нас ось тут. Під нього ручки кріплення. Це в нас від болтера, ось такий у нас міні-спонсон, як у Лендрейдера. І сама основа, куди ви будете ставити кришечку, ну і ліхтарик. Кришечки нам завезли дві. Є в нас ось такі варіанти, і маю підозру, що сюди влізуть і інші, які в мене залишилися після збірки дарків. Так що треба буде перевірити це.
Такого плану у нас кріплення. Нагадує дуже Лего. Легко все сюди вставляється, виймається, але не взаємозаміняєме з іншими дредноутами. Тобто Venerable і Furiosa мають свої кріплення. Так що, якщо у вас дуже багато закачок і ви його ще хочете використовувати, якщо він залишився в кодексах як інший дред, то це треба буде магнітити. Так у нас виглядає його лобова деталь, можна сказати, броня лобова. Мені воно більше подобається, чим із цими фрак-ракетками чи гранатками, чи як воно правильно буде. Це був у нього додатковий армор. Ось така штука. Ну, мені цей дизайн більше подобається. Завезли нам ніжки, на відміну від звичайних, то вони стали більш товстими і, як ви бачите, пальчики вони трішечки довші, ніж звичайного. Є в нас мельта, два флеймера і болтер. Ну, непоганий варіант. Далі. Пальчики, ніжки, це все те ж саме, що я бачив у Хелбрута, тільки воно обросло ще м'язами. І мотор. Ось такий у нас, ну як це можна назвати, вихлопні труби, і десь у нас тут схований в ньому двигун. До речі, про дредноути в мене є окреме відео на каналі, можливо, я навіть зніму інше, більш детальне про модифікації дредноутів. І ще таке упустив. Є в нас, дивіться, броня, але вона не скруглена, а вона у нас така, як ви бачите, проклепана, вона у нас така вигнута, вона більш важка, як ми бачимо, так як це є саме осадний дредноут, і вона відрізняється від звичайного. Так що це у нас ось такий дредноут, і є в мене ексклюзивна розпаковка на моєму суржикові. Якщо ви хочете, то посилання буде в описі, або ж просто переходьте в мій телеграм, там ви можете побачити ще один розпак, більш в смішному ключі, не знаю, як воно вам зайде. Так що я вдячний вам за перегляд, буду вдячний за вподобайку, коментар в підтримку відео, підписку. Та буду радий зустріти вас і ваші перегляди в нових відео. Так що бережіть себе і свої мініатюри. Всім щасти!